Вуличний концерт відбувся у Житомирі. 1 травня у центрі міста зіграв піаніст з Майдану. Богдан став відомим опісля гри на фортепіано поблизу Київської міської державної адміністрації. А в народі отримав прізвисько «піаніст-екстреміст». Організатори виступу кажуть, що найбільше уваги приділяють зараз освітнім та мистецьким заходам. Одна з ідей – це ознайомити житомирян з культурою, до якої за складних часів не завжди є змога дотягнутися.
Нам хочеться трошечки змінити формат сприйняття, тому як 1 травня завжди сприймалося як, знаєте, мір трудмай. Нам не дуже подобається така думка. Тобто ми не маємо нічого проти робочого класу, ми самі робочий клас, зрештою. Але просто така політизована, надто політизована позиція, знаєте, з тої керівничої такої подачі, так, коли всі йдуть з парадами і так далі. Нам не дуже подобається, нам хочеться додати до кожного свята, яке зараз ми маємо календарного, трошечки якоїсь національної, в принципі, регіональної свідомості, тобто свідомості навіть з позиції не просто патріотизму українського, а патріотизму регіонального, тобто житомирського, наприклад.
Музикант, який грає тільки в балаклаві, каже, що зараз тимчасово живе у Дніпропетровську і працює у штабі, який споруджує блокпости для захисту міста. Хто за професією, не відповідає. Говорить, що працював і робітником, і будівельником. Каже, що це помітно по його руках. Музичні твори, які виконує, вивчив переважно під час Майдану.
Якщо взяти весь мій репертуар на сьогоднішній день, то більше половини я вивчив на Майдані, а другу половину ось за березень, так, квітень.
Що це за музика? І як вона змінилася? Це якась більш така натхненна музика?
Ні, ну просто гарна музика і все. Та музика, котру, ну, ті ноти, які знаходять люди для мене в інтернеті.
У вас є музична освіта чи ви самоучка?
Ну, колись музичну школу закінчив.
А коли знімете маску, чи не будете?
Ні, навіщо? Ну ось мої руки, я граю руками, ну, я їх не приховую.
У вас зараз тур по Україні, власне, з концертами, чи тільки у Житомирі?
Ну, ще після Житомира буде три міста. Взагалі я граю там, куди запрошують.
Послухати виступ на Михайлівській зібралися близько півсотні людей. Не завадили цьому навіть вітер та дощ. Піаніст з Майдану сказав, що найбільше любить вуличні концерти, адже вони справжні.
Важко грати на вулиці?
Ні, дуже.
Багато шумів просто.
Так в цьому та й саме в цьому і полягає, мабуть, сенс вуличного концерту, що, дивіться, у залі там все офіційно, там люди сидять і тиша така панує. Тут всі можуть розмовляти, мене це не зовсім не Не заважає мені, бо люди, я не можу казати людям замовкнути чи ще щось. А людина прийшла, вона може слухати, може піти. Це вулиця і це вуличний концерт.
Піаніст в Балаклаві зіграв і пісню «Пливе кача». Хоча вона, зазначив він, для співу, але все одно має велике значення і нагадує про загиблих під час Євромайдану. Юліана Паранько, Євген Єсаулов, студія ЦТВ, телеканал СК.